Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися із заступником голови Івано-Франківської обласної ради Миколою Палійчуком. Микола Васильович, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, пані Юля, вітаю, шановні глядачі.
Напевно, розпочнемо з аналізу попередньої сесії обласної ради, яка відбулася хоча ще позаминулого тижня, але однак багато рішень дуже важливих було там ухвалено. Зокрема, ми розглядали виконання бюджету за перший квартал цього року і вносили зміни, так, щодо бюджетного фінансування. Скажіть, будь ласка, які цифри, ті цифри, які ви почули, що вони вам говорять і про які тенденції вони свідчать?
Дивіться, ну, це такі формальні рішення затвердження виконання по першому кварталу, бо перший квартал у нас закінчився у березні місяці, і я вже працюю з цифрами сьогодні півроку. Так, я вже маю дані по півроку. А ми за 5 місяців мали 70, точніше 66 мільйонів 300 тисяч перевиконання, і ми ці кошти розподілили. Тобто вони вже в нас надійшли по підсумках 5 місяців, і ми ці кошти розподілили там на завершення об'єктів, на військових, на різні програми, на підтримку закладів охорони здоров'я. І все, що у нас по підсумках 5 місяців перевиконання було, ми розподілили на ті чи інші напрямки, які, звичайно, воно всюди не вистачає, але то, що мали, то розподілили. Зараз вже аналізую півроку. По півроку також ми маємо перевиконання бюджету, правда, невелике, 4 мільйони 300 обласний бюджет. З 62 громад у нас 12 громад іде з мінусом до виконання плану півріччя, 50 іде з плюсом. З 12 громад у нас є трошки проблема Коломия, Ворохтянська громада, невиконання суттєве, а решта громад там, я думаю, що до кінця року вони ситуацію виправлять. Це не вплине на виплату заробітних плат, тому що на заробітну плату вистачить, але на інші планові заходи, що громади планували на початку року Коломия, Ворохта, вони, напевно, щось і не зроблять, бо їм буде складно вийти до кінця року в плюси або хоча б на ноль.
А з чим пов'язано, до речі, Коломия і Ворохта – це такі, не, скажімо так, не найбідніші громади, так, в Івано-Франківській області? Нереалістичні були на початку показники?
Коломия, ну, об'єктивно, вони втратили величезні кошти від ПДФО військових і правоохоронців, тому, можливо, Ну, тут 48 мільйонів у них невиконання, це багато, так? Ворохта 11 мільйонів, треба проаналізувати там або десь підприємства якісь почали працювати, можливо, зараз пов'язано з зменшенням кількості туристів, хоча ці податки не дуже впливають на місцевий бюджет. Мушу аналізувати, бо в кожній громаді може бути різна причина. Бачите, є громади, от Франківськ має там більше як 190 мільйонів перевиконання від запланованих коштів, враховуючи те, що в них також ПДФО забрали. Але перевиконання є, податки сплачуються, а інші громади десь втрачають.
Ну, фактично вже закінчилось у нас перше півріччя, і якщо аналізувати ці тенденції, які ми бачили в першому півріччі, вони збережуться в наступному? Чи є нові ризики, які можуть зменшити надходження?
Ні, у більшості громад тенденції збережуться, я аналізую помісячно, з зарплатами будуть всі. Ті 12 громад, я думаю, що плюс-мінус до кінця року 6-7 громад буде з невеликим мінусом. Коломия, Ворохта, у нас Лисець невеличкий мінус має, також там втрачено ПДФО. Ну, якісь роботи, можливо, не будуть виконані, чи десь буде перерозподіл, чи, можливо, з інших джерел надійдуть кошти і вони все ж таки виправлять ситуацію. Знаєте, коли громада затвердила, наприклад, там 10 мільйонів, отримала 11 мільйонів, вона на 1 мільйон більше якихось робіт зробить, перезатвердить. Коли 9 мільйонів, вона зарплату заплатить, комунальні заплатить, всі обов'язкові платежі заплатить, а на мільйон в кінці року побачить, ага, значить, в цьому закладі на цей рік нічого робити не будемо, чекаємо на наступний рік. Зараз велика проблема, в тому числі обласні кошти ми спрямовували на ремонт, влаштування укриттів у школах, закладах освіти, тому що з 1 вересня, де нема відповідного нормам укриття, школи працювати не будуть. Це величезна проблема, бо у нас особливо в гірських населених пунктах, де нема укриття, близько нема укриття, і школа, яка повноцінна, яка зремонтована, тепла, все має, немає укриття, вона не зможе приймати учнів до навчального року. І це зараз треба швиденько вирішувати, шукати способи, щоб колись робили, знаєте, такі найпростіші. Перший поверх, там закладали вікна, зараз це не проходить. Тому потрібно робити надійні укриття, які повинні бути. Нема укриття, школа або на дистанційному навчанню, або якщо там наприклад, вчаться там 400 учнів, а є на 200 учнів укриття, будуть навчатися у дві зміни.
Ну, часу залишається дуже мало, вже фактично 2 місяці залишається до навчального року.
Так, часу дуже мало, і деякі громади чекали, чекали і дочекалися того, що може ризик не початку навчання. А ще зараз, як читаю в засобах там масу інформації, що навчання хочуть розпочати чи з 1, чи з 15 серпня, то часу взагалі немає.
Також на розгляд сесії було внесено програму ремонту, програму, яка передбачає фінансування аварійних мостів на дорогах області. Власне, було сказано, що таких споруд є понад 270, однак точно переліку не подали. Я розумію, що це була основна причина, чому цю програму не проголосували депутати. Чи була якась інша?
Ні, ну основна причина, що програма зайшла у нас у сесійний тиждень. Як працює обласна рада механізм? За 20 днів до початку сесії повинна надійти проекти рішення. Ми їх висвічуємо на своєму сайті, вони загальнодоступні до обговорення і є, скажімо, десь в процесі підготовки запитання, відповіді, можливо, щось не так, можливо, щось треба поправити. Потім ці питання розглядають профільні комісії. В даному випадку дві комісії. Це питання там будівництва і бюджетна. Комісії розглянули в день сесії. Але на комісіях було питання, от у нас є там 700 мостів, 270 в критичному стані. Ми приймаємо програму, які мости в першу чергу. І депутат один стає, озвучує, у моєму районі той міст аварійний, другий в тому. Ми не приймемо програму, поки не будемо бачити переліку. Адміністрація подала без переліку і не мала часу подати перелік. Після сесії я спілкувався з керівництвом державного підприємства «Дорога Прикарпаття». Вони готують перелік, буде їм доведено до відома депутатів, депутати затверджують цей перелік, кожен може подивитися, слухайте, а цього моста нема, а я знаю, що він аварійний. Запропонує внести той чи інший міст чи об'єкт, і депутати проголосують. Тільки не прийнято питання, воно щоб було не повністю готове. Подано з, скажімо, з запізненням, з порушенням термінів і, ну, скажімо так, доволі сирий документ був.
А яку суму передбачалося? Чи вистачило б її на фінансування цих 270 об'єктів?
А сума не передбачалася.
Ага.
Програма приймається для співфінансування коштів, які надійдуть з державного бюджету в розмірі 10%. Якщо з державного бюджету надійде 100 мільйонів, значить ми маємо 10 мільйонів передбачити.
Тобто, але тут є другий момент. Ми обов'язково цю програму приймемо на наступній сесії, бо є наша програма, кошти з державного бюджету надійдуть. Нема нашої програми, кошти не надійдуть.
Так, але знову ж таки, це цей час, про який ми говорили раніше, час спливає і невідомо, чи навіть якщо кошти надійдуть, чи встигнуть їх до кінця року фінансового освоїти і зробити якісь роботи.
Дивіться, ми до кінця року встигнемо, тому що є перелік мостів, є на багатьох мостах проведені тендери, десь уже і, скажімо так, зроблені роботи чи за кошти обласного бюджету, чи навіть трошки зроблено в борг, бо потрібно було забезпечити проїзд. Тому в нас аварійних мостів так багато, у нас взагалі область, яка має найбільший відсоток мостів, найбільшу кількість мостів, це гірська, складна в дорожній структурі область, якій, наскільки би надійшло коштів, я думаю, що вони будуть використані і є куди їх використовувати, скажімо так.
Ну, 270 аварійних об'єктів – це дуже багато, насправді, так, ми розуміємо.
Ну, скажімо, не зовсім аварійних, але які потребують.
Ну, потребують.
Дивіться, є аварійні, так, там, де негайно потрібно робити. Є мости, які під час експлуатації потребують постійно поточних ремонтів, де щось поправити технологічно. Є випадки стихії, коли міст абсолютно нормальний, пішла вода, там Косівський, Верховинський, Яремче, Рожнятів, Долина, Богородчани, гірські райони, де пішла вода і підмила опори. Терміново потрібно робити. Сьогодні він нормальний, вода завтра підмила, треба робити. Тобто специфіка така, що оці кошти потрібні, а ще враховуючи те, що в державному бюджеті на 24 рік дорожній фонд дорівнює нулю, а там в тому числі був і ремонт, і експлуатація мостів, тому цю програму потрібно і кошти на цю програму ми закладемо.
Ну, якраз вчора з'явилася інформація, що з наступного року Кабмін планує відновити дорожній фонд. Про це, зокрема, Ярослав Железняк, народний депутат, написав. Що це означає, на вашу думку? Тобто, як то, нам потрібно буде менше коштів на оборону, чи просто наскільки вже бачать, що ситуація в дорожньому господарстві зараз критична, що потрібно ці кошти шукати?
Ні, ну дивіться, воно все пов'язано, скажімо, кошти на оборону не може держава, якщо потрібно на оборону, можливо, потрібно економити на дорожньому фонді, але експлуатація доріг Можливо, капітальні ремонти забрати, а експлуатацію доріг, от зима, випав сніг, жодної копійки, жодної гривні на те, щоб прочистити, посипати. Випав великий сніг. Я пам'ятаю кінець 80-х, 90-ті роки, коли нам нарзали такі гулі, гудзи, які стають дорогу абсолютно непроїзною. Нам потрібно, щоб їздила в тому числі грузова техніка, щоб вони швидко доїжджали. На експлуатаційне утримання доріг потрібно. Вибили дороги, вибили мости, величезні ями, які не можеш проїхати. Потрібно засипати, залатати. Потрібно. Тому вважаю нерозумним рішення повністю. Можливо, було на 50% зняти. Хоча у нас і так знято, у нас було, не пам'ятаю точно по роках, але було 730 мільйонів дорожній фонд. Останні роки 350 мільйонів. Тобто він так вже майже у два рази був зменшений. Задуманий дорожній фонд був від акцизу. Так? Тобто, коли ми купуємо на заправці паливо, ми там 5% сплачували акциз, який йшов виключно на дорожній фонд. Він формується з коштів, які кожен сплатив, купуючи паливо.
І тут його забрали. Фактично півроку ми без цього дорожнього фонду проіснували.
Забрали на оборону, так, забрали на оборону.
І тепер, напевно, потрібно буде більше наступного року, навіть в зв'язку з тим, що не вкладалося, що не вкладатиметься цього року.
Ну, бачите, на наступний рік бюджетні резолюції там передбачено на оборону там на 600 мільярдів більше, так? Як в цьому році. Ну, не секрет, мільярд, там трильйон 600 мільярдів в цьому році, 2 200. Хоча в цьому році, кажуть, є дефіцит великий, так? Передбачають збільшення на 600 мільярдів на оборону і передбачають дорожній фонд. Тобто оборона ніяк не скажімо, не зазнає збитків чи зазнає втрат. Ми збільшуємо на наступний рік. Потім помаленьку на 3 роки будемо зменшуватися. Ну, дай Бог, закінчиться війна і, можливо, не потрібно буде таких великих коштів. Тому, ну, дороги, я вважаю, це частина військової кампанії. Так? Добрий проїзд, добра логістика, швидше доставлення і...
І швидше евакуація навіть поранених. Та це все пов'язано.
Ну, бачите, тут, якщо ми на Західній Україні робимо, тут, ну, менше евакуація йде. Але там то так.
Ще одне питання, важливе, яке вже, напевно, третю сесію поспіль, це лісова галузь. І, зокрема, на попередній сесії передали частину колишніх колгоспних лісів у власність вже Івано-Франківської громади.
Чи багато ще є громад, які готові прийняти ці ліси, і що стоїть на перешкоді? Тому що я спілкувалася з різними головами, ну, далеко не всі хочуть на баланс свій приймати такі ліси.
Ну, це не на перешкоді, це рішення місцевої громади. А поки що офіційно до нас, крім міста Франківська, ніхто не звертався. Будуть звернення, будемо розглядати. Що стоїть на перешкоді? Це не просто взяли ліс і ви його маєте. Його треба утримувати, охороняти і нести повну відповідальність за те, що робиться. Плюс ми не передаємо ліс, там є лісництво, там є лісники. Їх треба взяти на роботу і платити їм заробітну плату. Для того, щоб вони дивилися, охороняли, несли відповідальність за цей ліс. Якщо громада має достатньо коштів і подала нам пакет документів, а ми прийняли рішення, яке чітко розписали пакет документів, це наявність комунального підприємства, яке візьме на баланс і в управління дані земельні ділянки. Вони не мають права рубати. Ми Франківську передали там понад 900 гектарів землі, але там ліс молодий, там тільки для рекреації можна використовувати, щоб жителі міста їздили, поставити гарні альтаночки, місця для відпочинку і гуляли собі з дітками на свіжому повітрі. Рубати там ніхто не може. Якщо звернуться інші громади, будемо розглядати і це рішення депутатів, тобто пакет документів для того, що вони зможуть ефективно керувати і управляти, дасть можливість депутатам розглядати. Якщо такі документи не знайдуть, ми навіть не виносимо на сесію. У нас 30 громад сьогодні, на території 30 громад розміщені наші лісництва. А тільки попередньо, коли ми ще готували проект рішення, ми звернулися до громад, чи готові ви прийняти, чи розглядати. 10 громад нам дало схвальні відповіді. Але вже в розмові з окремими головами я чую, що вони відмовляються і не будуть подавати пакет документів, тому що громада взяла ліс. Для того, щоб утримати мільйон, два, три мільйони, потрібно з бюджету додатково виділити. А якщо на тому лісі хтось провів самовільну рубку, вирубав дерева, штрафні санкції падають на громаду. А вони десятикратні, там зрубали, наприклад, на 100 тисяч, штрафні санкції мільйон, тому що оцінюються збитки навколишньому середовищу. І громада повинна платити. Це збитки колосальні. Їм, навіть якщо вони затратили на утримання, якийсь там, перепрошую, там лісник, сторож, випив, заснув, просинається, зрубали дерева. Або сам зрубав, продав. Штрафні санкції буде платити громада. Тому, коли вони проаналізували, які наслідки, отримання цих земель і яка відповідальність, вони помаленьку відмовляються. Великі громади з великими бюджетами, я думаю, що потягнуть. Маленькі громади з невеликими бюджетами, їм буде складно.
А якщо зараз хтось рубає ліс, скажімо, в лісах, які є власністю обласної ради комунальної, тобто це обласна рада тоді повинна платити штраф?
Ні, в нас є створено агроліс і окремо є підприємство. На сьогоднішній день у нас є 5, які були в управлінні обласної ради, скажімо так, тобто землі наші, органом управління був агроліс. І він призначав керівників і несли відповідальність. Були такі штрафні санкції накладені на Надвірнянський лісгосп чи агролісогосподарське підприємство, там понад 6,5 мільйонів, ще десь далекий 17 чи 16-17 роки. До сьогоднішнього дня штрафи не сплачені. Податкова присилає документи, що ми повинні або ліквідувати підприємство, ще ж. Ми не можемо ліквідувати. Вони не наш орган управління, в нашому управлінні, вони були в агролісі. Ми зараз поміняли, ми зробили обласну раду, створили орган управління наглядові ради. Кожне окреме підприємство має наглядову раду. І в зв'язку з великими боргами по Надвірні ми пропонуємо землі частину передати до Богородчанського агролісгоспу, до Коломийського, а частину передали на Франківськ. Можливо, ще громади звернуться, передамо їм. Відповідає на сьогоднішній день агроліс, який веде господарську діяльність на тій чи іншій лісовій ділянці.
Зрозуміло. Тоді ще до однієї теми, власне, теми наповнення бюджету, тому що багато хто з експертів каже, що великою прогалиною досі залишається контрабанда, яка досить попри воєнний стан розквітає. І от саме з 1 липня набуває чинності зміни до законодавства, які вводять кримінальну відповідальність за контрабанду. Там досить сувора стаття, особливо якщо це було групою, власне, з кількох осіб і посадовців, там до 10 років позбавлення волі. На вашу думку, така кримінальна відповідальність вона може допомогти навести лад на митниці, чи потрібні якісь ще інші заходи?
Є два варіанти. Ну, перше, що це нашій області місцевого бюджету ніяк не стосується, це не наші платежі, тому більше ми не отримаємо, а державний бюджет, ну, та не секрет, що дуже багато митниці у нас є дири, де фури заходять і мала частина товару розмитнюється. Як буде працювати, чи піднімуть ставку неофіційного мита, тобто хабарів, чи перестануть брати хабарі, а будуть офіційно, побачимо. У нас Люди геніальні, в тому числі у видумуванні різних схем. Щось держава придумала, воно місяць-два працює, а потім якісь там генії знайшли нову схему і по-новому працюють. Воно насправді відповідальність це добре, але є багато простіший спосіб у всьому побороти корупцію. Це синхронізувати базу даних за кордоном. Так? Якщо польська митниця пропустила, скільки-то товару воно в'їхало на Україну, воно має відповідати, що в'їхало, а то в нас виїхало на 100 мільйонів з Польщі, а в Україну в'їхало на 2 мільйони. І ніхто не хоче це зробити, бо тоді воно моментально, тоді будуть шукати, де 98 мільйонів ділося. Так само до війни виїжджав ліс кругляк, з нас писали дерево, дрова, у Євросоюз, в Румунію заїжджав діловий ліс. А ставки податків зовсім інакші, розумієте? Тому різниця комусь йшла в кишеню. Воно синхронізувати базу даних податкових митниць. Про це говорять дуже довго, але ніхто не робить. Воно багато ефективніше було би, скажімо, за штрафні санкції чи кримінал. Бо
Та й зменшило би кількість людей, тому що це електроніка, електронний різні документообіг він спрощує.
ну, воно б кількість людей би, скажімо, забрала можливість нелегально заробляти. Бо навіть як хтось тут порушив кримінал, це не факт, що людина буде сидіти. Це ще хтось може там вирішувати, як справу вести, чи передавати до суду, чи не передавати. Потім судді будуть вирішувати, як карати, не карати. Все можливості для зловживання.
Але без такої синхронізації, ну, взагалі неможливо говорити про якусь євроінтеграцію, мені здається, тому що це базові речі.
Так, всі розуміють, але от чомусь не робиться. Воно просто легко. От, ну, я завжди говорю про тендера, які я не люблю, тому що тендера дає можливість заробляти корупціонерам. Купляє там, у нас на заправці бензин можна купити 55 гривень, так? По тендеру ми купуємо по 65. Чому? Іншої пропозиції не було. Але треба провести тендер, треба дати оголошення, взяти участь в торгах, визнати переможця і купляємо по 65 гривень, бо не було. Зробіть просто постанову Кабміну, купуйте бензину де хочете, не дорожче як 55 гривень. Простіше всім? Простіше. Купив за 54 гривні, можеш собі взяти 10% премії з зекономлених коштів. Ну просто. Я колись, коли поїхав у 95-96 рік, перше враження було простота. Вся геніальність в простоті. Просто відкрито. Це чорне, це біле. Інакшого нема.
Ну, але ж <laughs> потрібно ж все одно, наші люди люблять якісь схеми прилаштувати собі, ускладнити життя, щоб героїчно їх долати потім.
Наші геніальні люди, вони, от що би держава не придумала, які штрафні санкції, ще щось, рівно місяць-два, наші генії такі схеми намалюють, що їх розпутати неможливо.
Микола Васильович, власне, ми ж так наша розмова добігає кінця. Ще хочу запитати вас про курс долара, про те, як він впливатиме на економіку, тому що Кабінет міністрів очікує зростання у 2025 році обмінного курсу гривні до долара на рівні 45 в середньому за рік, а на кінець 2025 року планує, що буде 45,6 гривень за долар. І ці цифри, на вашу думку, вони впливатимуть на економічне життя і чи вони, можливо, ще зараз навіть занадто оптимістичні?
Дивіться, це прогнозні показники. На базі прогнозних показників обраховуються бюджети, дохідна частина і так далі. На них звертати увагу зараз пересічним громадянам не варто. Якщо ви проаналізуєте попередні роки, на яких прогнозних показниках, ніколи не вгадували. Ні Кабмін, ні МВФ ніколи не вгадували. Попередні роки, навпаки, вони прогнозували там 41-42, долар тримався 38-39. В цей рік обраховували там до 40, зараз пішло вже під 41. Від інакшого залежить, від політичної, від війни в Україні і від міжнародної допомоги. Ви уявіть, якщо в один момент, от ми вже пережили кризу, коли Сполучені Штати Америки довго приймали рішення давати допомогу, не давати допомогу, скільки, куди, як. І наш бюджет вижив тільки за рахунок резервів, які були, і за рахунок невеликих фінансових допомог від дружніх країн. А так ми могли посипатися в один день, коли зупиняться виплати. А війна з бюджету висмоктує колосальні кошти.
Ну, все ж таки, 40, 45, які прогнозують зараз, про що свідчить? Тобто це очікування, що наступного року допомога зменшиться?
Вони розраховують, скажімо так, оптимістичні і песимістичні показники. Тобто 45 вони заклали, напевно, по максимуму. Якщо на сьогоднішній день буде прийнято рішення, що ми отримаємо 50 мільярдів від прибутків заморожених російських активів, долар буде 40-41, максимум 42, більше не буде. Тому що не буде ні підстав, ні скажімо, ну, чому зростати? Інфляція буде вища, так, буде вища інфляція, тому що зросли ціни на електроенергію і, думаю, що ще будуть зростати. Навіть використання генераторів інших джерел, воно здорожчує надання послуг, відповідно, здорожчує вартість продукту. Піднімають зараз акциз на паливо, так, знову на 1,5, на 2 гривні. Інфляція буде вищою. Але якщо буде допомога за кордону, курс долара суттєво не буде мінятися, в межах 3-5%.
Будемо сподіватися, що збережеться стабільність, це дуже важливо навіть в наш час. Дуже дякуємо за розмову. Микола Палійчук, заступник голови обласної ради, був нашим гостем.
Дякую вам.
Дякую глядачам, що нас дивилися. Мирного вечора, залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.